у вогні серед полю, серед в'їдулих звуків війни, серед холоду, жаху і болю. Ти отам не стримайся, живи, ніч обійме тебе темнотою, не побачить тебе вороги зранку. Омию росою. Тільки чуєш тримайся живи. Глянь на обрій, сонце і світло. Глянь на обрій, майже весна. Он листя в обіймах із вітром, вимальовують танець життя. Біля тебе ангелик схилився, обізняв тебе міцно крими. Знає він, ти сьогодні молився, щоб не було страшної війни, щоб побачити знову кохану, щоб додому вернутися зміг обізняти схвильовану, Мамо, щоб не збила війна тебе з ніг, Знай, так буде. Господь із собою, ти повернешся скоро з війни. Буде мир дорогий, буде воля. Тільки чуєш, тримайся, живи.